Що я вам хочу сказати? Це вже вроді кінець стрима, а я не хочу кінчати. Давайте ще одну пісню. У моїй голові мов базар. Ага, кожен крик там немовий удар. Ей. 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 Знаєте, так? Ей, о. Я якщо що не знаю текст. Ага, ага. Ага, ага. У моїй голові мов базар. Кожен крик там немовий удар. Говорять без зупину, без пауз. Сиплють сумніви автомат. Кажуть, ти не той, ти не вартий. Не лізь угору, бо будеш мертвий. Кожен голос як шприц у вени. І мені вже погано від сцени. Ей! Дають ліс в мозок, крутять нерви, як старий дротик. Все, що маєш, це пила, страх. Ти розбитий, як скло в руках. Ніч без сну, день без спокою. Я живу між криком і спокоєм. І не знаю, чи це є я, чи хтось інший тінь ім'я. Мозок крутять нерви, як старий дротик. Все, що маєш, це пило, страх. Ти розбитий, як скло в руках. Ніч без сну, день без спокою. Я живу між криком і спокоєм. І не знаю, чи це я ще я, чи хтось інший тінь ім'я. Си мені рвуть барабани, кажуть, падай, бо все руїна. Але я ще стою хоч в вогні, бо мені це життя не чужі. Голоси мені рвуть барабани, кажуть, падай, бо все руїна. Але я ще стою хоч в вогні, бо мені це життя не чужі. Я не знаю другий стовпчик, що робити. Вже вчився падати в тіні, та ставав хоч тримас на стіні. Не святе це життя, як є, але б'ється в мені моє ще. Кожен день, як двобій із сном, я живу і вже сам за кермом. Я не буду співати, ну точніше буду, але не знаю тексту. А давайте пробуйте співати ви, так? Та гітара єдиний мій спів. Її звук то мій крик і так не страх.
Кожен риф мій удар у погонь. А акорди мої не скажеш. Я не вивчив слів. Ні, просто ця пісня, її не мало бути першою в трек-листі. Ну так, коротше, ладно. Стала рядком, я навчився співати з вогнем. Хай мені ще лунає війна. Моя пісня жива і одна. Це не шепіт, не плач, не зима. Це я сам і мені не матна. Не мовчу я прозвуч. І в тиші мій рок, мов стіна. Ей. Всі мені рвуть барабани, кажуть, падай, бо все руїна. Але я ще стою хоч в вогні, бо мені це життя не чужі. Голоси мені рвуть барабани, кажуть, падай, бо все руїна. Але я ще стою хоч в вогні, бо мені це життя не чужі. Бо мені це життя не чужі. Бо мені це життя не чужі. Ей. Бо мені це життя не чужі. Бо мені це життя не чужі. Ей. Ага, ага. Бо мені це життя не чужі. Голоси мені рвуть барабани. Жила собі нас. Коротше, хто не знає, оці інструменталісти, яких ви бачите зараз, і бачили до того, це робив штучний інтелект. Ей, е, ні, She Band six. Welcome. Коротше, познайомтесь з ними поближче, я не знаю як. Я не знаю, що вам говорити взагалі, це фінал, все, всім пока. Кому кофту позичити? Нікому не надо? Ну, що в натурі? Ну ладно.